Усім привіт! Маємо на огляді повністю автоматичну кавомашину Siemens серії EQ6+. Тож давайте розпакуємо її. Тут ми бачимо, що прилад має достатньо надійне та якісне пакування, тож можна не переживати, що прилад при транспортуванні пошкодиться. Разом з кавомашиною до комплекту входить трубочка для вспінювання молока, ложка для дозування меленої кави, тест-смужка для визначення жорсткості води і, звичайно ж, інструкція. Кавомашина має стильний та сучасний дизайн, виконаний у графітовому кольорі. Також до комплекту входить фільтр для води. Керування приладом здійснюється через великий сенсорний дисплей. Також можна регулювати висоту чашки. Дуже легкий та зручний доступ до диспенсера подачі кави та молока для ще більшого забезпечення чистоти. Піддон для крапель та жмиху також легко знімається та миється. Прилад має зйомний резервуар для води об'ємом 1,7 літра. Бункер для зернової кави та відсік для меленої кави. Також прилад має зйомний блок заварювання, до якого за потреби ви матимете швидкий доступ. Його можна буде промити та легко встановити на місце. Загалом дана кавомашина має в системі 8 різних видів напоїв. Це як і чорна кава, так і кава з молоком. Має широкий діапазон вибору міцності напою та його об'єму. Тому вона здатна задовольнити потреби найвибагливішого споживача.